Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – історія виникнення пристроїв для роботи з інформацією. І сьогодні ти дізнаєшся, які пристрої раніше використовували для роботи з числовою інформацією, коли і чому виник персональний комп'ютер, з якою метою створено портативні, планшетні та кишенькові комп'ютери. Люди здавна створювали різні пристрої для полегшення своєї праці і покращення життя. Довгий час багато вчених намагались винайти пристрої, які могли б виконувати обчислення та робити це швидше за людину. Ще в прадавні часи люди тільки починали вчитись. Рахунок вже тоді був дуже важливим для життя. І як ви гадаєте, з чого почався рахунок? Люди побачили, що одних предметів багато, а інших мало, тож постало питання їх обрахунку. Так, для початку первісні люди використовували те, що завжди було з ними – це руки і ноги. Обрахунок здійснювався за допомогою пальців рук, 10 пальців – десяткова система числення. Та деякі народи використовували і досі використовують африканські племена пальці ніг, двадцяткова система числення. Кількість предметів збільшувалася, стало не вистачати пальців, і наші предки почали використовувати зарубки на деревах та в'язати вузлики, де кожен з вузлів чи зарубок означав певне число. Весь цей час люди вчилися рахувати та розвивались досить повільно. З утворенням нових імперій, введенням грошових одиниць потреба у обрахунках зросла більше. Так, у Римі використовували абак ще у V столітті. Це глиняна чи кам'яна дошка, яка мала пересувні кульки, за допомогою яких і рахували. А от в Японії використовували соробан. Ось так він виглядав. Він був схожий на абак, але цей пристрій був дерев'яний і його легко було переносити. І лише в XVI столітті на наших землях для підрахунків почали використовувати рахівниці.
Ось такий вигляд вони мали. Усі перелічені способи обрахунку є ручними, бо люди хоч і рахували за допомогою абаку, соробану чи рахівниці, але робили це вручну. Рахівниці були дуже різними. В кожній території, в кожній імперії вони були різні. Бачите, да, що вони відрізнялися одне від одного. Але все одно це все були ручні засоби. 16-17 століття залишили свій слід в історії лічби. Саме в цей час інженери спробували автоматизувати обрахунок. Першим це вирішив зробити Блез Паскаль. Хлопчина часто спостерігав, як після роботи в кузні його батько довгими вечорами підводив підсумки своєї роботи і рахував. Коли Блез підріс, йому було 19 років, він втілив в життя ідею для того, щоб допомогти батькові та іншим людям механізувати розрахунки. І це був перший механічний засіб розрахунку. Далі таку ідею підхопив Лейбніц і у 1673 році удосконалив цей процес за допомогою арифмометра Лейбніца. Звісно, що були і інші, Чарльз Бебідж і так далі. Всі ці люди сподівалися і намагалися якнайбільше удосконалити вже відомі пристрої та створити щось універсальне. Пристрої цього етапу дістали назву механічні, бо обрахунок здійснювався лише на основі механічних частин пристрою. Ще були такі арифмометри, теж спеціальні пристрої, вони теж були механічними, які допомагали в розрахунках. В середині ХХ століття розвиток електрики дав поштовх до створення електронних пристроїв обрахунку. Сюди відносяться перші електронні обчислювальні пристрої. У 1950 році, більш ніж 70 років тому, в Україні з'явилась МЕОМ – мала електронна обчислювальна машина. Але на той час це був справжній прорив. Перші комп'ютери, електронно-обчислювальні машини ЕОМ, використовувалися лише для роботи з числовою інформацією. Якщо ви подивитесь, то тут нема ніяких моніторів. Це тільки обчислювальна машина.
Саме з 1950 року виник термін «комп'ютер». Це слово від латинського слова «комп'ютер» – лічу, обчислюю. З часом комп'ютери вдосконалювалися для того, щоб опрацювати не лише числову інформацію, а й текстову, графічну, звукову, відеоінформацію. Першу в Європі ЕОМ створили в Києві вчені під керівництвом Сергія Лебедєва для опрацювання числової інформації. Вона була складною у використанні, її обслуговувало багато людей, а займала площу більше, ніж класна кімната, тобто як спортивна зала десь. ЕОМ, яка працювала в Україні в 1952 році, виконувала 3000 дій за хвилину та була єдиною в Європі машиною, що постійно працювала. Звісно, що з того часу пристрої намагалися зменшити, зробити більш компактними та функціональними. Перший персональний комп'ютер був розміром з невеличкий холодильник, а перший ноутбук важив 11 кг. До речі, перший телефон важив теж біля кілограму. Уявіть собі, як важко було його носити. А тепер спитайте у своїх рідних, якими комп'ютерними пристроями користувалися члени вашої родини раніше. Можливо, вони зможуть розповісти вам щось цікаве. Розміри та ціна комп'ютерів зменшились настільки, що в людей з'явилась можливість мати свої власні комп'ютери і персонально їх використовувати. Окрім того, керування такими пристроями стало простішим, тому ними могли скористатись навіть ті, чия діяльність не була пов'язана з обчисленнями. Так, майже 50 років тому виникла нова назва комп'ютера – персональний. Часто персональний комп'ютер потрібен людині поза робочим місцем чи домом. Умови праці, навчання або відпочинку на робочі та робочі місця людей різноманітні. Зараз ми з вами навчаємося дистанційно, тому це теж впливає на навчальний процес і різні пристрої, якими ми користуємося. Дехто працює або подорожує високо в горах, інші під водою на підводному човні, постійно змінюють своє місце перебування капітани суднів, стюардеси, машиністи та провідники, військові, охоронці, студенти. Для людей, яким потрібно переміщуватися і працювати з комп'ютером, створили інші комп'ютери, портативні. Це ті, наприклад, ноутбуки або нетбуки, які можна переносити, планшетні і кишенькові.
Подивіться на малюнки і спробуйте відповісти на питання, що спільного і чим відрізняються стаціонарні і портативні комп'ютери. Які комп'ютери найчастіше використовують ваші рідні та близькі? І так, портативні – це ті, які можна переносити. Стаціонарні – це ті, які стоять на одному місці. Трошки цікавинок. Уявляєш, оптичний диск може вмістити стільки текстових даних, що якщо їх надрукувати і покласти аркуші один на одний, то висота цих аркушів становитиме аж 70 метрів. А тепер спробуйте розгадати ребус. Натисніть на паузу і зробіть це. Сподіваюся, що у вас це вийшло. Перевіряємо. Це монітор. Не забувайте після кожного уроку робити руханки, фізкульт-хвилинки. Оце ваше практичне завдання, інтерактивне. Завдання називається «Від абака до комп'ютера». Ми сьогодні з вами говорили про пристрої для обчислення. Вам потрібно буде з'єднати назву пристрою і зображення, яке у нас підходить. В кінці ви натискаєте на ось цю кнопочку і перевіряєте, чи все ви зробили правильно. Сподіваюся, що вам було все зрозумілим. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!